В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. На вулиці уже третій місяць літа, а я сьогодні хочу вам нагадати про зиму. Сьогодні у нас казочка Ольги Зубер «Де живуть сніжинки». Вітрусь щовечора прогулювався в засніженому садку. Він кружляв між деревами і мріяв, що коли виросте, тато Шторм візьме його з собою далеко-далеко на океан, і вони разом будуть здіймати хвилі вище кораблів. Та поки Вітрусь ще був зовсім маленький, і його сили вистачало лише на те, щоб здувати з гілок сніжинки. І ось зараз він сидів на улюбленій вишні і хитав гілочку. Сніжинки сипались на вулика, а Вітрусь уявляв, що то зовсім не вулик, а велетень корабель. Раптом почулися голоси. То розмовляли бджоли. Вітрусь прислухався. «Що таке зима?» – питала маленька бджілка Джуня. Та у вулику про зиму майже ніхто нічого не знав. Взимку дуже холодно, і замість бджіл літають сніжинки, заворушилася бабуся бджола. А хто такі сніжинки? Зимові комахи. Вітрусь засміявся. А в них є крильця? Певно, що є, вони ж літають. А де вони живуть? Не знаю, але чула, що вони люблять вечеряти в старому дуплі на груші. Спи вже, позіхнула бджола. А що вони їдять? Збирають нектар? Вітруся ж застрибав від сміху. Вітрику, погукала мама буря. Ех, мало не впав із гілки Вітрусь. Дуже вже йому кортіло ще хоч трішечки послухати бджолину розмову. Та він вважав, що засмучувати маму то геть кепсько і правильно. Тож пурхнув з гілки і помчав додому лише йому відомими стежками. Тим часом у вулику всі поснули. Усі, окрім Джуні. Вона тихенько встала і рипнула віконечком. Ох! Зачарували її засніжені дерева. Бджілка вилетіла з вулика, та мороз одразу схопив малу за крильця. Вона впала й покотилася з гірки. Бах! З розгону вдарилася вона об двері засніженої хатинки. А тут жила мишка і вже давно переглядала пухнасті сни. «Хто там?» – прокинулась від несподіванки вона.
Почулося з-за дверей. Бджілка, заходь швиденько, тобі не можна взимку гуляти на вулиці. Як тебе звати? Джуня. А я Мишуня. Вона посадила гостю біля комину і вкрила теплим пледом. Пригощайся, посміхнулась мишка і подала бджілці чашку теплого молока з медом. Дякую, зігрілася Джуня і розповіла про свою пригоду. Ах, ха-ха, засміялась мишуня, сніжинки та ніякі не комахи, а крапельки замерзлої води. А де вони живуть? Бджілка випростала крильця. Не знаю. Ех, похнюпилася Джуня. Вже пізно, ходімо в кімнату, придумаємо, де тобі постелити. Джуня зайшла в спальню і в захваті підстрибнула. На підвіконні дрімала фіалка. Не треба нічого придумувати, скрикнула вона і миттю опинилася всередині квітки, а мишуня посміхнулась. Джуня одразу ж заснула. Серед зими спати в запашній квітці то справжнісінька насолода. А от мишці не спалося. А й справді, де живуть ті сніжинки? Крутилася в ліжечку вона. А може, у полі, за річкою, чи в покинутому гніздечку, а може, справді у тому дуплі на старій груші. Нарешті заснула й мишка. Настав ранок. Бджілка гарненько подякувала мишці за прихисток, а потім знову закуталась у плед, і мишка на санчатах повезла її додому. Дорогою їх наздогнав Вітрусь. «Гей, чекайте!» – закричав він. «Я знаю, де живуть сніжинки». «Де?» – хором запитали мишка з бджілкою. «На сніговій хмаринці. Моя мама, Буря, саме полетіла за нею, тож зовсім скоро буде завірюха». «Завірюха?» – аж підстрибнула мишка та з усієї сили потягла санчата. «А що таке завірюха?» – висунула носа Джуня. Та мишка не відповідала. Вона хотіла встигнути довести комашку додому. Вітрусь вирішив допомогти і дмухав на санчата ззаду. Мишка так поспішала, що Вітрусь ледве встигав за нею. А ось і вулик. «Дякую тобі, мишко». За мить Джуня вже була вдома. З-з-з-з. Радісно забриніли бджоли. Мишка й сама швиденько гайнула додому і лише заскочила за поріг, як здійнялася хуртелиця. А Джуня була така щаслива, що не могла всидіти на місці. Вона стрибала по вулику і розповідала бджілкам про свою пригоду, а ті дивувались, слухаючи про засніжені доріжки, санчата, снігову хмарку і фіалку посеред зими.
Повлягалися спати аж пізно увечері, і кожна бджілка про себе думала, як би було ото гарно мати таку фіалку і у них, у вулику, щоб спати в ній по черзі. У своєму ліжечку солодко сопіла Джуня, і наснилася їй снігова хмаринка, і ніби падають з неї не сніжинки, а крихітні фіалки. Вони поволі вкривають дерева у садку. Ось присипали стежинку, що веде до мишачої нірки, вишневу гілочку, на якій любить гайдатись вітрусь, і вулик, де тихесенько сплять бджілки в очікуванні весни. Така у нас сьогодні, дітки, казочка. Бджілки вже не сплять, а вам пора спати. Тихої вам ночі. На добраніч.